дванадцятого лютого у штабі українського флоту розпочалась науково-практична конференція Військово-морських сил Збройних сил України «Сучасне та майбутнє».
Захід є продовженням роботи, розпочатої минулого року з проведення конференції щодо майбутнього обрису військово-морських сил. На триденній науково-практичній конференції «Військово-морські сили Збройних сил України. Сучасне та майбутнє», яка відбувається під головуванням командувача українського флоту віце-адмірала Юрія Ільїна, запрошені представники озброєння тилу Збройних сил України, Національного університету оборони України, Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова, науково-дослідних центрів, структур та підрозділів українського флоту. Командувач військово-морських сил України віце-адмірал Юрій Ільїн у вступному слові закликав присутніх до концептуального, креативного мислення, запропонував сконцентрувати основну увагу на головних аспектах розвитку національного флоту в контексті світових тенденцій флотобудування.
Метою цієї конференції я вбачаю обмін думками щодо концептуальних напрямів подальшого розвитку Національного флоту, а саме військового сегменту Національного флоту України військово-морських сил, форм та способів застосування військово-морських сил та їх всебічного забезпечення. Крім того, хотілося б, щоб учасники конференції в своїй роботі змінили вектора мишлення та абстрагувалися від розгляду тільки розвитку військово-морських сил. Я просив би всіх проявити державний підхід до вирішення проблематики гармонійного розвитку складових Національного флоту, суднобудівної галузі, судоремонтної галузі, військового сегмента судоремонтної галузі, науки, торгівельного та промислового флоту і як невід'ємної частини забезпечення національної безпеки України, морських частин Державної прикордонної служби та військово-морських сил.
Тенденції розвитку форм і способів застосування військово-морських сил України проаналізовані в доповіді начальника штабу першого заступника командувача українського флоту контрадмірала Дмитра Шакуро. Порядком проведення конференції передбачені також інші доповіді, виступи представників озброєння, тилу Збройних сил України, Національного університету оборони України, окремих державних організацій оборонного сектору та командування військово-морських сил Збройних сил України. Крім того, учасники конференції в синдикатах проведуть колективні обговорення за напрямками під час круглих столів. За підсумками обговорення відбудеться заслуховування командувачем військово-морських сил доповідей керівників синдикатів.